Привіт! Вітаю вас на тренуванні зі скандинавської ходьби. Починаємо з нашого інвентарю. Одягаємо темляки, які фіксують доволі плотно нашу долоню, і обираємо довжину палиці. Довжина палиці обирається за коефіцієнтом або кут дев'яносто градусів. Далі будемо починати з напрацювання техніки. Починаємо з позиції постави і рух починаємо тільки ногами. Руки вздовж корпусу, палиці волочаться по землі. Слідкуємо за своїм рухом і намагаємося потрохи додавати руки до роботи і відчуваємо, чи відбувається координація, де працює нога і протилежна рука. Продовжуємо наш рух і шукаємо точку, де палиця в нас а, зустрічається з поверхнею землі. Точка, де вона зустрілася, це буде точка, яку ми будемо намагатися посилити, фаза нашого уколу. Так? І відчуваємо, що ми починаємо переносити вагу, так? Давити через рукоятку палиці на саму палицю, переносити вагу, штовхати руку вздовж тулубу назад, а корпус виштовхувати вперед. Давайте розберемо поелементно, що відбувається. Напрацюємо рух спочатку правою рукою і спостерігаємо, як цей рух відбувається правою, потім лівою, яку силу прикладаємо до палиці, як себе виштовхуємо, яка амплітуда в кожній із рук. Також звертаємо увагу на роботу двома руками одночасно. Зверніть увагу, як ви виштовхуєте тулуб вперед, в роботу входять лопатки і м'язи спини. З'єднуємо цей наш рух і знову дивимося, як це відбувається в скандинавській ходьбі. Звертаємо увагу, що наш крок іде в позиції перекату, тобто стопи працюють в перекаті. А також важливо звернути увагу на працю нашого тулубу. М'язи живота включені в роботу, але працює верхня частина нашого тулубу, лопатки, і вони дають нам ротацію. Дана вправа допоможе напрацювати нам ротацію.
Ось він наш крок в перекаті стопи з п'яти на м'яку поверхню пальців. І це задає наш невеличкий нахил тулуба вперед, що буде допомагати при русі. Так? Бо ми будемо виштовхувати себе за рахунок стопи і за рахунок опори на палиці. В скандинавській ходьбі дуже важливо знайти свій ритм, свою амплітуду рухів і отримувати задоволення від скандинавської ходьби і від того руху, який ми утворюємо.